Усім привіт! Сьогодні у нас буде відеоролик про одні класні вентилятори до комп'ютерного корпусу. Саме ось такі. Це у нас Arctic P чотирнадцять P W M P S T A R G B. Так, це у нас шість років гарантії. Ну, відповідно, так то гарантія у них, до речі, а ні, три роки. От я купляв на телемаркті, три роки гарантії. Взяв ще один такий, але це, ну, не знаю, відновлений продавцем. Що тут відновлювалося, чесно кажучи, поняття немає, але відповідно на нього гарантія лише місяць, він на двісті гривень дешевше. А так, три роки, але сам виробник дає шість років гарантії. Що ми можемо бачити? Це є A R G B, нуль децибел, це якщо менше п'яти відсотків швидкість, я так розумію. Так, позаду, що ми можемо бачити? У нас нуль тисяча дев'ятсот обертів, шістдесят, ну, шістдесят дев'ять, не знаю, що це є, це еф ем, тобто якийсь повітряний потік, скажімо так. Оце саме, до речі, таке головне, це є статичний тиск, тобто тут іде два, я не знаю, як це, міліметра чи як, ну, словом, двієчка, що досить таки є непогано. Тобто статичний тиск, він дає велику кількість повітря, якщо я не помиляюся. Ну, ладно. Так, що у нас ще показує? Це є сто сороковки у нас, відповідно, версія пі чотирнадцять. І, до речі, не бачу е, рівень шуму і децибелський. Не показує, тільки єдине, що тут показано нуль децибел. Не розумію, як це, але ладно. І, до речі, шукав якісь відеоогляди про ці вентилятори, їх особо немає. Ну, мається на увазі там, якщо брати український, там я знайшов е, один відеоролик, правда, там про пі дванадцять версію, тобто про сто двадцятки, і один сто сороковий. Ну, там, чесно кажучи, плюс-мінус такого інформативного нічого немає. Словом, немає особо відеооглядів, тому записую і буде цікаво порівняти ті вентилятори. Давайте зразу розпаковуємо. Так, відкриваємо коробенцію. Ух ти що, ти диви, в якому навіть це. Так, в комплекті йде от такий картонці. Іде чотири гвинтика. <laughs> Я маленький гвинтик. Думаю, він зацінив е, виступ Кобзона.
Так, ну і давайте зрівняємо новий вентилятор з відновленим продавцем. А, так, зліва новий, правий відновлений продавцем. Телемарк. Чи, блін, ну я фіг його знаю, чесно кажучи. Ну, візуально, візуально, блін, я не знаю. Нема навіть що сказати, тупо два виглядають новими. То навіть на відновленому, ну, немає слідів встановлення. Тобто, що тут відновлювали, а грім його знає. Єдине, що немає в комплекті, тут йде на новому от заглушка на три вольта, на оцю штучку, яка підключається до мат-, на материнка, а на відновленому цього немає. До речі, який прикол цих вентиляторів, у них є ось ця штука P S T. Як розшифровується, я не знаю, але це ось така штука. Це у нас є конектор, і ми можемо включати вентилятор один до одного. Хоп, і одним конектором підключаємо до материнської плати. Но не раджу і не рекомендую підключати більше трьох вентиляторів. Така сама штука з A R G B конектором. Ми можемо підключати синхронно, скільки вам заманеться. Підключили і теж одним конектором до материнської плати, що є дуже зручно. Зараз в системному блоці в мене вже один вентилятор такий стоїть, сто сороковка Arctic на видув, а на вдув стоїть двісті сороковка, це і стандартні від цього корпуса Cooler Airface. Ось такі вентилятори, це правда сто двадцятка, яка стояла на задній панелі, тепер там сто сороковка, це є ось такі вентилятори, це ер сто двадцять, у них вони так само A R G B, і в них максимальна швидкість обертів, що я бачу, там дев'ятсот п'ятдесят приблизно оборотів. В який в них статичний тиск, там оце все, ну, поняття немає, бо тому що інформації окремо по даних вентиляторів я не знайшов. Тому тут спереду такі стоять тільки сто сороковки. Запустив я тест в програмі о си си Тест. Тут показує, скажімо так, інформацію про все і що хочеш. Навантажив одночасно я і процесор, і відеокарточку. І тест у нас буде тривати десять хвилин. І подивимося, що у нас буде по температурах. І так, п'ять хвилин тесту я вирішив почекати. І що ми бачимо? Процесор сто сорок п'ять ват, е, використовується, і при тому у нас дев'яносто градусів. Це при водянці Arctic, е, двісті вісімдесят, і, блін, я не розумію, <laughs> чому аж цілих дев'яносто градусів, але ладно. І відеокарточка у нас сімдесят два сімдесят три градуси. Ну, показники доволі таки серйозні. Але це цілком, скажімо так, відносно, скажімо, нормально, тому що відеокарта гріється сімдесят три, весь гаряче, все гаряче повітря воно видуває нагору, відповідно, це і підхвачує у нас водяночка. А тут вентилятори у нас, ну, доволі таки слабенькі і, напевно, хорошого повітряного потоку, статичного тиску, скажімо, немає.
І це все доволі таки гріється. Но такої нагрузки в іграх, відповідно ж, не буде. Блін, процесор в іграх грузиться, ну, процентів тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят десь максимум. Ну, відеокарточка, звісно, працює на сто процентів. Задній вентилятор і передній на вдув будуть підключені в роз'єм C P U Opt, а C P U Opt копіює режим C P U Fan, тобто вентилятори будуть крутитись з цієї швидкості, що і вентилятори на водянці. І це можна сказати, що вони будуть крутитися практично на максимальних оборотах. Ну, так само, в принципі, як і вентилятори від Cougar, вони крутяться на максимальних оборотах, тільки в них, правда, дев'ятсот п'ятдесят обертів, ну, а тих тисяча дев'ятсот. І просто, скажімо, у нас візуальне порівняння Cougar, Arctic. Що можна сказати, тут більше лопастей, тут менше, але, скажімо так, сама якість Arctic, звісно, набагато краще. Ну, відповідно, вони є таки недешеві вентилятори. Так, вентилятори спереду встановлені. У мене є хаб, скажімо так, на підключення R G B вентиляторів, але я ним не користуюсь. Ну, принаймні, на старих вентиляторах користувався, тут смислу немає, тому що я тут, е, підключив, ось, з'єднав конектори вентиляторів і напряму до материнської плати, в принципі, воно мені вже не потрібні. Так само ось з'єднав вентилятори і там все одним кабелем підключено до C P U Opt. Що ж, все включилось, підключилось, синхронізувалося, все світиться в такому, скажімо, темно-оранжевому кольорі. До речі, виглядає досить таки прикольно. Ну що ж, паємо зараз до тестування. Шум вентиляторів Arctic на максимальних оборотах. Ну, доволі таки досить все гудить шумно. А що по ефективності у нас є результат. Температура процесора, можна сказати, впала на п'ять градусів, відеокарточка на три градуси. І це при тому, що у нас C P U Opt вентилятори не крутяться на тисячу дев'ятсот, а на тисячу сімсот вісімдесят п'ять оборотів. Я згадав, тому що вентилятори на водянці, вони крутяться там тисяча вісімсот, здається, максимум. Відповідно, вони копіюють швидкість від вентиляторів з водянки і крутяться так само, як на водянці, тобто тисяча сімсот п'ятдесят, навіть не на своїх максимальних оборотах. Так, якщо підключати до C P U Opt, звісно, вся система працює таки шумно, але, скажімо, якщо сидіти в навушниках, ну, цього абсолютно чути не буде, але система ефективна. І тим паче це є стрес-тест, де нагружений на сто процентів і процесор, і відеокарточка, відповідно, в іграх такого коли не буде. І в нас водянка в іграх працює набагато тихіше, відповідно, вентилятори Arctic так само будуть крутитися менше.
Що можна сказати? Хороші вентилятори, якісні, класна підсвітка і є доволі таки ефективними. Порівняно з тими, що були від Cougar, ну так, там тисячу обертів, а тут у нас працюють на тисяча сімсот п'ятдесят, тобто навіть не на всю свою потужність, але результат для системи такий є, але відповідно шумно. Так, можна переключити конектор на там фан два, фан три, одним словом, собі налаштувати, приблизно, щоб працювало там шістдесят процентів, або просто взяти водянку, налаштувати, щоб вентилятори працювали так само там на сімдесят процентів максимум, відповідно, і всі вентилятори будуть так само працювати, і через то ефективність особо, скажімо так, не впаде. Одним словом, вентилятори є класні, я ними задоволений, можна рекомендувати їх до покупки, так само як P дванадцять. А на тому відеоролик буду завершувати. Всім дякую за активність, підписки, лайки, коментарі. До наступних відео, до зустрічі!